А у Києві почали процедуру торгів для пошуку підрядника на розчищення озера Синє. Після визначення переможця та підписання договору розпочнуться роботи з ревіталізації водойми, повідомляє директор Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА Олександр Возний. Нагадаю, що Синє озеро – це безстічна водойма у південній частині Пуща-Водицького лісу на західній околиці житлового масиву Виноградар. За однією з теорій, воно утворилося ще у льодовиковий період. За останні 40 років водойма обміліла. На її відновлення із коштів Київського природоохоронного фонду планується виділити 35 мільйонів гривень. Цю ініціативу раніше підтримали вже екологічна та бюджетна комісії Київради. Синє озеро мають розчистити на глибину 5 метрів, аби наповнити його ґрунтовими водами. Кияни кажуть, що чекають неабияк на це.
Воно вже засихає, і в будь-якому випадку, коли зараз з'явиться сонце, воно починає там, я уявляю, скільки там бактерій в тих калюжах, які залишаються. Ну, а так.
Ви часто взагалі тут?
Майже кожного дня, тому що і собака, і дитина, тобто ми майже кожного дня. Ну і на вихідних тут дуже багато людей зі всіх і приїжджають, я знаю, тому що це найближче таке місцевість, де можна сполучитися з природою.
У минулому році просто зникло на очах, і це я телефонував навіть у службу, да, котра тут і питала, що ж трапилось, цікаво, тому що от, ну і сказали, що тут озеро питається ґрунтовими водами, да, це десь джерело підземне, що для того, щоб її відновити, є якийсь план, що там вони якийсь ґрунт думали вийняти, щоб там ця вода підійшла. Ось я бачив навіть, що сліди, що якась заїжджала сюди автівка, котра бурила і дивилась, де вода.
Раніше у нашому ефірі депутати Київради неодноразово обговорювали тему відновлення озера Синє. Давайте ми почуємо їхні думки.
Позиція, безумовно, залишається такою, щоб озеро врятувати, реанімувати і дати йому нове життя. В чому проблема була минулого року? Це те, що дуже пізно вони вийшли на тендери, і ніхто, що теж дуже дивує мене, ніхто з підрядників не захотів братися за ці роботи. І в результаті те, що виділено було по екофонду, те, що ми голосували минулого року, ці кошти просто не були реалізовані минулого року. В цьому році ми йдемо знову по цій самій схемі. У нас є екофонд, ми його голосуємо, ми під нього закладаємо гроші. Найближчим часом Плесо має оголосити конкурс. Надіюсь, наважаться підрядники, допоможуть нам в цій комплексній історії врятувати озеро.
Ну а на ділянці поблизу озера Тягле, це лівий берег Києва, висаджувати дерева не будуть. Через місяць після пожежі, яка там була, екосистема активно самостійно відновлюється, повідомив директор департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату КМДА Олександр Возний. За його словами, після консультацій з науковцями та громадою і зустрічі робочої групи вирішили не вдаватися до штучних дій з відновлення екосистеми. А Возний каже, що на місці випаленого трав'яного настилу виростає новий, втручання на зразок посіву трави, висадки дерев чи заліснення могло лише зашкодити цій унікальній території, підкреслив директор департаменту. Нагадаю, що пожежа в екосистемі на Осокорках відбулася на початку березня. Столичні екоінспектори підрахували збитки, це майже 500 мільйона гривень. Вогонь тоді охопив майже 10,5 гектарів території. В основному постраждав трав'яний покрив та частково очерет. При цьому дерева та кущі отримали поверхневі опіки кори, які не становили загрози для їхнього подальшого зростання, повідомили у КМДА. Поліція Києва відкрила провадження за статтею «Умисний підпал». І от щодо ще повертаючись озера Синє, то вже опубліковано відео про те, що на Виноградарі унікальне високогірне Синє озеро почали наповнювати водою із насосних станцій.
Угу.
От зараз отак виглядає те, що там відбувається. Ну і детальніше про озера ми поговоримо з В'ячеславом Савицьким, це директор комунального підприємства «Плесо».
Здуріти.
Пане В'ячеславе, вітаю.
Добрий ранок.
От почали наповнювати водою озеро Синє. Що далі? Я так розумію, що хоча б частково якийсь процес відновлення озера він уже стартував, так?
Так, стартував, але не з наповнення озера Синім технологічною водою. Це відноситься до компетенції ПРАТ «Київводоканал», це технічна скид.
Угу.
Ми почали з понеділка, вже оголошено тендер на закупівлю послуг з першого етапу розчистки озера Синього. Тобто вже процедура згідно законодавства та прозоро запущена.
Добре, знайдений буде підрядник, який має його розчистити. От розкажіть, будь ласка, які етапи от заплановані і що можна буде цього року за таким стриманим оптимізмом зробити?
Добре, значить, враховуючи те, що проект був започаткований ще 2018 року, у нас є цільний проект на розчистку та благоустрій озера Синього, який сумарно на 96 мільйонів. Але він розділений на два етапи. Перший етап – це розчистка самого озера, який планується в цьому році. І на другий етап ми віднесли всю різницю, яка стосується благоустрою, яка, ну, на нашу думку і спільну зараз зовсім не на часі. Тому згідно міської цільової програми, рішення Київської міської ради про фінансування в цьому році екологічного фонду на суму до 35 мільйонів, в цьому році буде і вже оголошено тендер, і виконані роботи лише по першому етапу. Ми плануємо. Це що стосується саме розчистки, відновлення водного фонду цього об'єкту водного.
Пане В'ячеславе, ну, ми не екологи, як і більшість наших глядачів, так, озеро міліє. Яким чином і чи можливо зробити таке на майбутнє, щоб все ж таки воно не міліло? Тобто, чи є якісь там заплановані окремі, можливо, технологічні якісь рішення для того, щоб в подальшому все-таки це озеро жило і відновлювалась там екосистема його?
Враховуючи те, що є рішення вже проєктне, щоб його відновити, це треба відкрити джерела і трохи поглибити. Але це рішення щодо його комплексного має бути не тільки в частині робіт по розчистці. Тобто це стосується і забудови поруч, це стосується експлуатації поруч насосної станції. Це, на жаль, стосується відчинків, на які ми не можемо впливати, таких як природні. Ну, ви бачите, щороку у нас і температура б'є рекорди. Тому це, скажімо так, перший етап для відновлення, а далі треба до цього підходити комплексно.
І от щодо озера Тягле, також про яке пан Возний говорив, так, чому, власне, було прийнято рішення про те, щоб от дати природі самій відновитися? Там не настільки серйозні пошкодження, що природа сама може, скажімо так, відновитися.
Ну, як ви бачили з відео, яке ми готували, дійсно, природа робить свою справу. І, мабуть, ну, екокомісія, екологічна інспекція нарахувала згідно методики певні збитки, але щось суцільного капітального там ми поки що не наблюдаємо. Що стосується плесу, у нас там озеро Тягле, яке в заповіданні, і в цьому році планується виведення меж цього природно-заповідного фонду в натуру, цей проект землеустрою, що дозволить вже конкретно відобразити ту територію, яка є заповідною. Бо зараз є певні, якщо воно не винесено в натурі, то завжди може бути якийсь дискус, якесь непорозуміння. Після того, як межі будуть, вже буде більше можливості робити охоронні зобов'язання по цим межам.
Ви кажете, підрахували збитки за певною методикою. Чи враховувалося також те, що стосується, ну, ми розуміємо, там трава, дерева, кущі, а от живі організми, тварини, там птахи, які мешкають на озері? Які наслідки пожежі по них?
Ну, я думаю, дивіться, я думаю, методика має це все передбачати, бо, ну, на жаль, Плесо не долучено було до цієї процедури, це трошки не наша компетенція.
Угу. Я зрозуміла. Я зрозуміла. Дякую, пане В'ячеславе. Чекаємо від вас уже новин про те, що все-таки є підрядник. Можемо далі так рухатися все-таки до відновлення озера Синє. Тим паче знаємо, наскільки от місцеві, які живуть поруч з ним, чекають того, аби повернулася їхня улюблена водойма до життя. В'ячеслав Савицький, директор комунального підприємства «Плесо».